Електроскутер нового покоління MES 1026 TITAN. Футуристичний дизайн, плавні лінії та зручна посадка роблять Титан стильним і комфортним для будь-якого водія. Скутер обладнано сучасною графеновою LFP батареєю 72 вольта 35 А. Запас ходу до 120 км при швидкості 35 км за годину. Максимальна швидкість до 60 км за годину. Серце Титану – інноваційний двигун потужністю 1500 Вт із системою рідинного охолодження. Стабільна робота, менше шуму, плавний хід. Гідравлічна підвіска забезпечує стабільність руху та оптимальний комфорт. Скутер має ергономічне сидіння з елегантною прострочкою, просторий багажник, відкривається як з ключа, так і з кнопки. Автомат живлення та порт для зарядки. Для зручності в дорозі передбачено USB роз'єм і музика. Великий суцільний LCD-дисплей з унікальною формою та відображенням, розроблений спеціально для зручного зчитування швидкості під час руху. NFC – це безключовий доступ, достатньо прикласти мітку до дисплея скутера. Також працює як протиугонна система. Світлодіодні енергозберігаючі фари та задні ліхтарі гарантують відмінну видимість уночі, підвищуючи вашу безпеку на дорозі. Титан має сучасні передні та задні дискові гальма, захист від перегріву та вологи класу IP56. Радіальні шини з антипрокольним захистом гарантують тривалий термін служби, максимальний контроль за будь-яких погодних умов. Скутер доступний у трьох кольорах.